Більшість людей дихає неправильно. Коли просиш от пацієнтів вдихнути, більшість з них отак робить. Піднімає плече вверх, тобто дихання є поверхневим. А по-правильному потрібно, щоб у вас включалися всі м'язи дихальні, в частності діафрагма, тобто ваше дихання починалось з живота, потім ребер і грудної клітини. І для того, щоб покращити дихання, я вам покажу одну вправу, яка допоможе вам сформувати правильний стереотип руху дихальних м'язів. Лягайте на спину, ставте на грудну клітину та на живіт рухи для контролю руху в цих ділянках. І спочатку робимо вдих животом, надули живіт, потім нижньою частиною ребер розширюємо, а потім грудна клітина, верхівка. А видихаємо навпаки, видихаємо грудною клітиною, потім ребрами, потім животом і трошки підтягніть його. Виконуйте цю вправу, вона вам покращить дихання та зніме напругу з ваших м'язів. А для того, щоб покращити своє самопочуття, позбутися болю в спині та суглобах, я вас запрошую до нас в центр на кінезітерапію, масаж та мануальну терапію. Приходьте, будемо вами займатися та будемо вам раді.